Доброго ранку. Так, отбой кипіша, все нормально, все в мене хорошо, нічого не трапилось, все добре. В мене коли щось трапляється, то я на зв'язок зовсім не виходжу. Мені треба час, щоб подумати, там щось обдумати. Просто дорога, дорога, пісні, знаєте, там музика. Я в дорозі дуже люблю там думати, згадувати, аналізувати. Ну, коротше, трохи нагружаюся за того, що, ну і таке, знаєте, і в світі, в Україні зараз твориться незрозуміло, що і дорога, дорога. Дорога трохи накриває, отак от мене завжди, я... Ні, все нормально, все нормально, все путем. А якщо я колись буду, в мене щось трапиться, то про те мало хто дізнається. Бо я, коли в мене щось трапляється, я просто замикаюся в собі. Ну таке, мене ніде немає. Як ото, знаєте, молодь зараз каже, я не в ресурсі. То якщо в мене щось трапиться, я буду просто не в ресурсі. Все добре, їдемо просто. Просто дорога, та й все. Не переживайте, в мене все окі-окі, наблюдайте, будете бачити, що в мене, куди я пру, куди ми їдемо.